Що стосується подачі документів, куди звертатися родичам в разі загибелі або смерті військовослужбовців. Постанова номер 168, яка визначає розмір виплати 15 мільйонів, вона говорить про те, що родичі загиблого мають право звернутися будь-де. Тобто в будь-якому територіальному центрі комплектування районному чи їх підпорядкованому відділі, де б вони не перебували. Хтось в межах території України, так. Можуть і за межами, але через консульство, да, посольство. Тобто, якщо в нас є тимчасово окуповані території і, можливо, території, на яких є загроза життю, здоров'ю цих родичів цього військового, да, вони могли десь переїхати. Реєстрацію не обов'язково там можливо змінювати, тобто вони мають право звернутися будь-де Житомир, Львів, Київ, Ужгород, без різниці, куди їм буде зручно. Тому що батьки можуть проживати в одному місці, сім'я може проживати в іншому місці. Можуть окремо подавати, можуть разом, бажано, звичайно, разом. Тому і комісія буде по всім зразу, комісія прийме рішення одне. Ми радимо родичам робити це десь в одному місці. Так буде простіше всім. Простіше і в підготовці цих і відправці документів, і потім виплата. Виплата ця буде здійснюватися в зв'язку зі змінами протягом 40 місяців. Я б сказав, 41 місяця. Першу частинку, 1/5, заплатять зразу від цієї суми, від частки, яка положена, передбачена кожному. А далі щомісячно протягом 40 місяців буде здійснюватися виплата решти цієї суми. На жаль, ну, всі розуміють, чого так. Кількість значна, зразу виплачувати 15 мільйонів вже немає змоги. Така змога була ще на початку, але вимушені були прийняти такі от зміни і виплачувати саме частками. Стосовно документів, тобто родичі подають від себе документи, які говорять про їхню належність до цього військовослужбовця. Батьки мають надати свідоцтво про народження, де буде видно, що вони батьки. Дружина, чоловік, свідоцтво про шлюб, відповідно, на дітей, народження дітей. Ті, хто перебувають на утриманні, відповідно, ті документи, згідно яких можна прийняти рішення, що вони, да, дійсно є там опікунами чи ну, їхня належність до того, що вони дійсно будуть мати право на цю виплату. Хочу зазначити, що документи можуть подавати, в принципі, всі. Тобто і цивільна дружина також, вони вправі подавати, навіть якщо буде рішення суду, що вони там спільно проживали, але, ну, наразі така виплата не здійснюється цивільним дружинам. Там був внесений зміни в цей законопроект. І до 25, якщо не помиляюсь, серпня минулого року ще члени сім'ї, було прописано в законодавстві, могли отримати цю допомогу. З 22-го року членів сім'ї убрали з цієї статті 16, відповідно, цивільні дружини, чоловіки, брати, сестри, якщо хто донесе документ, що дійсно проживали, були членом сім'ї, тобто це було судове рішення, тільки судове рішення. Довідка з якогось ОСББ, ЖЕКа, там, сільської, селищної ради, вона не підходила. Тільки судове рішення, що судом, яке набрало законної сили, що судом встановлено, що да, дійсно вони є сім'єю. Бо сім'я по сімейному кодексу, ті, які, стаття 2, по-моєму, да, які спільно проживали, вели спільне господарство, були пов'язані спільними правами, обов'язками. Якщо немає документів, зв'язок з військовою частиною може підтримувати як самі родичі, якщо ця частина, їх пункт постійної дислокації знаходиться десь в межах, там, Житомир, наприклад, наша 95-та бригада, да, і відтуди є загиблі військовослужбовці, родичі можуть звернутися або безпосередньо до командування цієї військової частини для отримання того чи іншого документу, або ж військова частина зобов'язана сама направляти ці документи, які необхідні. Це грошовий атестат про виплату грошового забезпечення по дату звільнення, по дату виключення з військової служби, витяги з наказів відповідні про його виключення зі списків та звільнення, сповіщення про загибель, ну і все, в принципі, це що стосується цієї одноразової грошової допомоги. До РТЦК, звідки людина була призвана або де проживають ці родичі. Ця інформація військових частин, в принципі, має також бути. Якщо немає таких документів, наші представники на місцях роблять запити. І чекаємо, поки надійде ті документи, які ми просимо в тої чи іншої військової частини. Ну, деякі частини оформлюють це швидше, деякі чуть пізніше, в залежності від того, де вони перебувають і де зараз знаходиться той особовий склад. Комісія приймає рішення і по загиблим, і по особам з інвалідністю. Але в будь-якому випадку все буде опрацьовано однозначно. І виплати також будуть здійснені.